І що ж, останній матч нашого туру між командами Alser та команда 20 номер Василь Гайдай, 33-й Сергій Гмирко, 84-й Джафаров Максим, 77-й Загній Віталій. І що у нас? У нас перший гол забиває 20 номер Василь Гайдай, 33-й Сергій Гмирко, 84-й. Звісно, вона йшла фаворитом цього матчу, як ми вже говорили. Передача на Бровко. Бровко під удар пробиває і цього разу голкіпер переводить на кутовий. Кутовий. Назаров забиває другий гол і 2-0 стає рахунок в цьому матчі. Хоботнєв з м'ячем. Намагався віддати на Дудара, Бородушко перехоплює. Далі на Степанюка. Степанюк, Бородушко, Холодков забирає п'ятою і 2-1. Хоботнєв з м'ячем. Намагався віддати на Дудара, Бородушко перехоплює. Далі на технічно зіграв Жафаров, перекидав так плавно Притику. І цього разу рятує Притика від чудового. З м'ячем Бородушко. Помиляється зараз Жафаров. Антоненко прибирає Бородушко. Саківський прибрав, пробиває. З м'ячем Бородушко. Помиляється зараз Жафаров. На Холодкова. На Жафарова і засильна ця передача. Притика бере. Степанюк на Холодкова. Холодков на Джафарова. Джафаров пробиває і Притика відбиває м'яч на кутовий. Малюка. Знову Малюк з м'ячем. Віддає передачу на Дудара. Дудар пробиває і забиває. Дудар. Рахунок матчу стає 4-1. Малюка. Знову Малюк з м'ячем. Віддає передачу на Передачу. Бровко буде пробивати, пробиває, блокує удар Степанюк. Джафаров закидає на хід Степанюку. Степанюк пробиває і забиває. Другий гол від Alser, і рахунок стає в матчі 4-2. Передачу. Бровко буде пробивати, пробиває, блокує удар Степанюк. Джафаров Бровко на Антоненка, Антоненко на Саківського, Саківський під удар Шундрика, Шундрик пробиває, Джафаров блокує удар, Антоненко з м'яча Шундрика. Шундрик на Антоненка, Антоненко під удар Бровко, Бровко пробиває, цього разу голкіпер відбиває. І з другої спроби голкіпер Alser бере Джафарова. Кривко пробиває, Притика рятує зараз команду TigerCrystalTalisman. Холодков намагався з другої спроби до Джафаров пробиває, Притика рятує команду TigerCrystalTalisman. Лотоцький з м'ячем, проти нього бореться Джафаров, Лотоцький зберігає, йде передачу чудово на хід Малюку. Малюк пробиває і просто прошиває ворота і забив TigerCrystalTalisman. Лотоцький з м'ячем, проти нього бореться Джафаров, Лотоцький зберігає, йде передачу чудово на хід. Притика бере м'яч до Назаров помиляється, Джафаров пробиває і забиває в порожні ворота. І рахунок стає в матчі 5-3. Назар. Бровко на Саківського. Знову Бровко з м'ячем на Шундрика. Шундрик пробиває і влучає в поперечку. TigerCrystalTalisman атакує. Ходиться передача, Наконечний пробиває, і голкіпер команди Alser рятує зараз від забитого голу. Вкидання вперед на Холодкова. Холодков отримує, Притика перед ним. Холодков пробиває і влучає по воротах. Намагається обіграти, йде передача на Малюка. Малюк чудово п'ятою віддає передачу на хід Дудара. Дудар виходить віч на віч і не зможе переграти. До нього грає Наконечний. Проходиться передача на Холодкова і забиває Холодков. 5-4 стає. До нього грає Наконечний. Проходиться передача на Передача на Конечного. Конечний помиляється. Джафаров. Степанюк пробиває і цього разу рятує Притика. Передачу на Антоненка. Але той повертає на Бровко. Бровко налаштує під удар. Віддає передачу на Саківського. Саківський намагається прокинути голкіпера і не вдається йому це зробити. Антоненко з м'ячем, проти нього бореться Джафаров, віддає передачу. Бровко отримує передачу, пробиває, цього разу рятує голкіпер. Чудовий удар, але Бровко перехоплює цю передачу. Антоненко пробиває, відбиваються поки що гравці Alser відчайдушно. Саківський з м'ячем, намагається обіграти Гайдая, не дає йому це зробити. Гайдай, Коцюба втрачає м'яч. Передача і забиває Назаров. 6-4 стає рахунок у матчі. Гравці Alser відчайдушно. Саківський з м'ячем, намагається обіграти Гайдая, не дає йому це зробити. Гайдай, Коцюба. Саківський на Назарова. Назаров на Саківського. Бородушко відбирає м'яч Саківського на голкіпера. Голкіпер помиляється під передачі. Бровко з м'ячем. Пробиває Бровко і забиває. Сильний удар від Бровко. І 7-4. Саківський на Назарова. Назаров на Саківського. Бородушко відбирає м'яч Саківського на голкіпера. Голкіпер помиляється. На Хоботнєва. Хоботнєв на Дудара. Дудар на Хоботнєва. Ну що, матч завершено. 7-4. Перемога TigerCrystalTalisman у нас.